Якщо ми розглянули от питання по воді, подивилися, як можна реалізувати таку програму, можемо подивитися, що реально є у нас подібні програми в різних громадах на території України. Ну, є от на, на Вінниччині така цікава програма «Питна вода» для однієї громади, де також зроблений приблизно такий же алгоритм, як ми говорили. Тобто в одному селі йде мова про очищення і впорядкування колодязів. В іншому селі, де колись була мережа водопостачання, але вона зруйнована, цю мережу водопостачання відновлюють. В третьому селі, де є дитячий садочок, але немає очисних споруд і відходи скидаються у місцевий ставок, а місцевий ставок підпирає колодязі сусіднього села, там встановлюються очисні споруди. Тобто таким чином місцева програма охоплює всю територію громади, але в різних місцях, в різних поселеннях цієї громади спосіб вирішення різний. Так само от подібна програма існує ще в одній громаді, величезній громаді на Хмельниччині, це Дунаєвецька громада, де є маленькі сіл, села, є великі, де є місто. Там також у самих маленьких селах відновлено чи споруджено нові заглиблені криниці загального доступу, там людей небагато, і таким чином там вирішується проблема. У великих селах кладеться водогін, ставиться водонапірна вежа, і таким способом ми маємо різні варіанти розв'язання однієї проблеми в межах всієї території громади. Тобто це один приклад місцевої політики в сфері водопостачання. Є багато сфер, у яких ключовим є компетенція місцевого самоврядування. Ну і зараз, коли ми говоримо про децентралізацію, ми говоримо про об'єднані громади, дуже важливим елементом є освіта. Зараз об'єднані територіальні громади відповідають за дошкільну і шкільну освіту. Тобто від дитячого садочка до середньої школи. Що є найбільш важливим показником сьогодні у сфері освіти? Звичайно, це ЗНО. ЗНО відкриває можливості для дітей, які мають хороші бали, поступити в різні вищі навчальні заклади. І в першу чергу йде мова, звичайно, про бюджетну бюджетний спосіб фінансування навчання, це значно дешевше. І от саме високий рівень З Н О це є ну, цими дверима, які відкриваються для дітей, в тому числі і сільських територій, у новий світ. Тому що якісна освіта – це кращі можливості працевлаштування чи відкриття власного бізнесу, це кращі умови життя. І на це має бути спрямовані зусилля і батьків, і місцевої громади. Ну і наведемо такий приклад. Є в області там десяток чи три десятки об'єднаних громад. І є громада, яка за своєю, своїм рейтингом спроможності серед усіх громад входить в десятку найкращих громад області. А рейтинг школи за результатами З Н О сотий, тобто десятий і сотий. Чи може це існувати далі? Чи це хороший показник для громади? Напевно, не дуже. І батьки дітей, які погано здають З Н О і не можуть реалізуватися в майбутньому житті, незадоволені такою ситуацією. І це стає важливим елементом відповідальності і голови, і депутатів на наступних виборах. Тобто нам потрібно щось зробити для того, аби змінити цю ситуацію, аби покращити якість викладання у школі. Індикатором таким є З Н О. Покращити позицію школи в рейтингу шкіл області в З Н О. Починаємо з'ясовувати причину. В чому причина? Ну, звичайно, перше у нас дуже просто. Директор не відповідає займаній посаді, його треба вигнати. Все. Е, друга позиція – вчителі там, української мови, там, математики, англійської, тобто по ключових предметах, які здають З Н О, вони неграмотні, вони пенсіонери, їх треба замінити. Також може бути така думка. Третій говорить, що вся ця проблема тому, що в нас в школі не поміняні вікна, в класах холодно, дітки мерзнуть і тому не думають про е, навчання.
Можливо, кожен із цих елементів впливає на е, загальний рейтинг. Але коли ми детально продивилися, в чому проблема, з'ясувалося, що провалюють З Н О е, діти із цієї середньої школи, в яку прийшли учні із малокомплектної школи сусіднього села, яке входить у цю громаду. І отримуючи знання, точніше, навчаючись у такій малокомплектній школі, діти не отримують достатнього рівня знань. І коли вони переходять у старші класи у центральну школу, яка знаходиться у центральному поселенні громади, вони за цих два-три роки не можуть підтягнутися до того рівня, який мають інші школярі, і таким чином вони провалюють З Н О і тягнуть рейтинг, загальний рейтинг цієї школи і, відповідно, громади. Отже, коли ми проаналізували можливі причини, ми локалізували ключову причину, що причина навіть не у цій школі, випускники якої йдуть на З Н О, а в іншій школі, малокомплектній, яка не дає достатньо знань, щоб дітки могли бути повноцінними учасниками здачі З Н О і мали хороший результат. Отже, проблема дуже складна, і ми маємо е, серйозно попрацювати над тим, щоб створити місцеву е, нову політику у сфері освіти, де ключовим індикатором буде покращення е, рівня З Н О дітей, які виходять із школи цієї громади. І тут буде дуже непросто, тому що ми розуміємо, що постане питання по цій малокомплектній школі, що з нею робити, чи її закривати, чи міняти там персонал, чи ну, застосовувати інші кроки. Але це вже окреме завдання для того, щоб ну, і ви могли запропонувати свій варіант підготовки такої місцевої програми, реалізації такої місцевої політики у сфері освіти. У нас є багато прикладів різних, які стосуються от розв'язання важливих місцевих проблем через аналіз причин, прийняття відповідних рішень і здійснення заходів по вирішенню проблеми. Ну, зараз багато є цікавих прикладів щодо збору і утилізації сміття. Не секрет, що сміттєва проблема в Україні стоїть дуже гостро. Зараз запроваджено нові підходи щодо збору, сортування сміття, але вже найближчим часом ми зіткнемося з новою проблемою цього сортування, що частина відсортованого сміття, по суті, нікому не потрібна, тому що його переробити неможливо, або його переробка є настільки вартісною і екологічно шкідливою, що ніякий бізнес в ній не зацікавлений. Тому, коли ми сьогодні думаємо про сортування, думаємо про сортувальну лінію, ми повинні спочатку провести знову ж такий аналіз, дуже детальний аналіз, куди ми будемо дівати це відсортоване сміття, якщо воно буде нікому не потрібне. Тобто, які альтернативні способи вирішення цієї проблеми. І тут дуже важливо, напевно, закласти ще м'які елементи у таку місцеву програму, м'які елементи, спрямовані на людину, тому що ключовим у розв'язанні сміттєвої проблеми є не стільки сортування чи переробка сміття, а скільки зменшення обсягів сміття, яке продукується.